Ну що, підготували ми сьогодні частину нашого врожаю. Це у нас галбена нову, отакі грони. Дуже смачний, дуже ароматний. Це у нас суперплевен. Отакі грони. Красавчик. Ну, це в мене Байконур. Такі в нього грони. Такий красавчик. Байконур. Це в мене синій. Це у нас пам'ять хірургу. Такі красиві грони. Це у нас трошки бажени. Це кається А Т С. Ну, і це у нас який? Велес. Такі в нього грони, ви бачите. Доволі гарні. Так що завтра порадуємо наших споживачів вітаміни, вітамінами з нашого винограднику. Дякую за перегляд. Запрошую.